І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Колібер на Vercingétorix. Якщо я вірно прочитав, поправите в коментарях. Так, ну буду так його, Vercingétorix називати. Або просто Торікс. <laughs> Скорочено. Карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, зустрів тут Міеля, прихлопушив. Дивіться, Міель, це в нас батальйон Бураск, так? Наскільки він менший за нашу СТшку? Це СТшка. Що це у нас за чудо французького тан- танкобудування? Це СТшка, я наскільки пам'ятаю, що е, з режимом, так, е, з, з режимом двигуна, так як в Ц С, так? Ну, типу як ЦС-ка польська, але французький танк. Зміною режиму двигуна. Все, оце вже вірно сказав. <laughs> А то будете сваритися. З турбіною. Зразу ж зайняв позішн, приїхав, Міеля прихлопушив, два вороги вже прихлопушив, до речі, стандарта Б також. Чудово, вже поліпшений настрій. Отже, потужність, так, виглядає потужно, виглядає як тяж. Рухливість, маневреність чудова, гармата, ну, вражаюча гармата, як для такого танку. І я так розумію, що башта непогано броньована, але, як ми знаємо, французькі стежки, вони всі картонні, отже, тут по-любому картонний сам корпус. Десь продавлювати, ну хіба що так, в дуельній дуелі то ти переможеш, та ще й задавиш, напевне, що своєю вагою. Десь пограти від КВНів, побачимо, КВНи тут є чи нема. Ну і потанкувати баштою, звичайно ж, також можна. До речі, похвалю нашого героя, дуже чудовий камуфляж на нього нацепив. <laughs> Мені, мені подобаються чудові камуфляжі, та ще й три D вісім мені також подобається. Ну і давайте я блисну своєю ерудицією. Давайте так, спочатку ви блиснете своєю ерудицією, після того, як подивитеся відео. Скажіть, за що його можна було отримати? Це, до речі, преміум танк дев'ятого рівня, на ньому ще й фармити можна. Хоча, бачимо, стріляємо ми, граємо в топі, стріляємо під калібрами поліпшеними. Поліпшені підкалібри у нас двісті сім, двісті дев'яносто сім пробиття, чотириста шкода, перезарядка швидка, точність, влучність чудова. ВБХи в нас п'ятсот, ой, ББхи у нас двісті тридцять. Я вибачаюсь, просто дуже швидко переключається наш герой, я не можу вловити момент, прочитати, <laughs> скільки там пробиття. двісті п'ятдесят три пробиття. Чудове пробиття на бабехах, в принципі, так. Така ж сама шкода. Так, і блисну. С-, ви блиснете своєю ерудицією, розповісте, як його можна було, чи можна зараз отримати. А я вже блисну, давайте так, е, Vercingétorix. Vercingétorix, так, можливо. Vercingétorix, можливо. Так, теж поправте в коментарях. Це, наскільки я пам'ятаю, якщо не підводить мене моя ерудиція, це якийсь був гальський вождь, так? А ще з латинської перекладається як мстивий. Отже, ну такий мстивий, якщо десь його проб'ють, то буде мститися. Все чудово, ми зрозуміли. триста, три, три тисячі шістсот двадцять настріляно, дві тисячі натанковано. Ну, танкував, я так розумію, баштою. Отже, башта сильно броньована, ну і вона виглядає броньована. Пробивали нас лише в корпус, я так розумію. Чотири вороги знищено. сім чотири по бою у нас рахунок. Що у нас по перекатці? У нас велика армадіще поїхала. Ну, у нас зустрічний бій, поїхали зараз базу брати. В принципі, зараз час її брати. Там один, а, там два танчики залишились. Ми ніяк не можемо цього тортика вихлопушити. І, і важко його, до речі, і пробити, і вицілити башенку йому навіть важко. Я по точності влучності казав. Повинна бути точна влучна. Чудово. І знову танканув. дві тисячі чотириста. Ну, так це можемо грати не просто як на ес-, на естешці, так? Хоча на французькі естешки вони всі картонні, в принципі. То можемо грати десь і штурманути, взяти взводом три танки, три Vercingétorix. Так, бачите, я вже вимова в мене цього танку вже чудово стала. <laughs> Є такі танки, пам'ятаєте, якийсь бій коментував, я не міг його назву прочитати, в мене заплітався язик. І п'ять ворогів знищено, ну базу зараз не треба брати, мені здається, треба добити. Ну перевага величезна, знітили, знітили суперники, навіть якщо вони там стали в дефовський деф, все це зрозуміли наші братіші, з підпалом тут, так дав? Чи ні? А, ні, це, це інший хтось стрільнув. А, з підпалом, чудово! п'ять тисяч вже майже настріляно. Оце показав, на що здатен цей танк. Це перший, це вперше цей танк у нас в реплеях від підписників. Отже, мені було цікаво, на що він здатен. Маневреність. Ну так, важкий танк з чудовою маневреністю і зміною режиму двигуна, з турбіною. Чудово. На якихось, наприклад, великих картах можна швидко там е, на Карелії, швидко зразу ж полочку зайняти, так? На інших картах також швидко можна зайняти імбо позішн та вже чекати суперників. І суперники будуть здивовані, вони такі: хопа. Ну я, наприклад, не знаю, що це за танк. Хопа, проти мене виїхав. Що це за танк? Поки він прочитав назву його, поки він згадав, е, що це за танк і на що він здатен, він тебе вже перехлопушив <laughs> з такою гарматою. Ну, гармата, мені здається, десь сто двадцять міліметрів калібр, правда? Таке, як у важ-, важковаговика. Шість ворогів знищено. Достойніший бо-, воїн. Поїхали вперед. Добиваємо. Вже, поки, коли вони вже знітились, то треба їх дохлопушувати. Вони вже знічені, знічені, вже перелякакані, вже бояться. Вже бачите, той повернувся туди, той сюди. Думали там, е, об'єднатися, але нічого у них чудово з цього не вийшло, бо у нас перевага просто неймовірно величезна. Ну, шість тисяч настріляно і сім ворогів знищено. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Да ще б, я так бачу, і танчик чудовий. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.